Всім привіт! Це театральна добірка за червень. Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся театральну добірку. Тут я розповідаю вам про різноманітне театральне життя Києва, а в подальшому, можливо, і всієї України. Хто зна, хто зна, до чого це все призведе. Тож сьогодні ви будете дивитися виставу театру «Маскам Рад». Вона буде вперше в цій театральній добірці. Театральний сезон добігає кінця, і я думаю, що це відео таке фінальне, але ми побачимося з вами восени. Тож не перемикайтеся, підписуйтеся на цей канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже вам дякую за увагу і підтримку. До речі, підтримати цей канал ви можете за посиланням. Також ви можете підтримати мене своєю підпискою. Ще хочу вам показати, яка у мене класна креативна чашечка кави перед виставою. Як вам? Прикольно? Запрошую дивитися першу виставу. Київський недержавний репертуарний театр «Маскам Рад». Вистава «Таємниця крилатого лицаря». Автор Інна Гончарова, режисер Петро Міронов. Вистава без антракту. Одразу хочу вас попередити, що театр знаходиться на території Київської фортеці, що недалеко від метро Печерська або Кловська, або Палац спорту. Тож ви зможете зайти туди не раніше, ніж за півгодини до початку вистави. Самі ж автор і режисер є акторами цієї вистави. Грають вдвох історію про модного художника та його таємну незнайомку.
Хотіла особисто познайомитися з модним художником.
Перед нами розвертається історія кохання, яка відбувається в Парижі.
А ви часом не автор?
Сюжет спочатку не викликає запитань, допоки в головної героїні не
А чого ви так вирішили?
Вони ходите?
виникає купа претензій і запитань до свого нового знайомого, модного художника.
Східних лавр, ані жодну з інших ваших картин, ані з попередніх виставок, ані з тієї, ані з усіх майбутніх. Тому що мене взагалі не торкають ваші роботи від слова «взагалі».
Половину вистави я не могла зрозуміти, чому вона його так дістає, але далі прояснюється.
Вам категорично життю.
Спойлерити не хочу, скажу, що вистава доволі легка, схожа на ненав'язливу мелодраму.
Творчість відомого сучасного художника Сержа Мампано завжди привертала до себе увагу.
Камерна та дуже інтимна. Ну і пару разів вдалося схопити відчуття крінжу.
Нас.
Особливо, коли додавали звук оплесків.
А хто саме?
Я хочу, зберегти інтригу. Адже
У виставі підіймаються питання таланту, творчості, попсового продукту чи вишуканого смаку, питання вкрадених
все повезло. Чому її?
Платили мізерно, мені щоб прожити вистачало, але в порівнянні З ціною навіть моєї найдешевшої картини викладати вже не варто було торгу.
ідей та дивного кохання.
О, тепер мені зрозуміло, чому ви про мене все знаєте.
Для вас заспівають, зіграють на гітарі, станцюють і розіграють мелодраматичний сюжет.
Та не це я про вас знаю, тому що ви про себе всього не знаєте.
Взагалі-то враження були більш приємні, ніж навпаки,
Хто ви?
Я
але постійно було відчуття, наче в театрі час зупинився років 15 тому.
Марія Дюпре.
Да я чесно, чесно не пив, да тут і буфету немає. Ну, а ну сідай в машину!
Я знаю. Гаразд. Візнику, вези мене додому. Вези.
Також запрошую вас підписатися на
Ну,
Що ну?
мій інстаграм, звідти ви
Що ну? Вези.
поїхали до мене?
зможете дізнаватися, яку виставу я дивлюся і яка, власне, війде в
А чого до тебе?
З одного лоту, проте якого?
добірку. Також я анонсую там всі свої випуски, тож буду дуже вас рада бачити на своїй інстасторінці.
Картина «Лицар у срібних латах». До речі, ви знаєте, що таке аукціон? Це з латинського зростання, збільшення. Але мені здається, що аукціон слово пішло від ліцитаторів, які постійно кричать «Ау!».
Це був Київський театр «Маскам Рад», а ми з вами рухаємося далі.
Я таки відчувала, йшла на це побачення.
І зараз от оцініть просто від 1 до 10 погоду в червні цього літа.
Ну ти ж моя совість, звісно.
Тому я прикупила для тебе теж невеличкий подарунок.
Я в топі і я в пальто їду на суперкруту виставу, на яку просто чекала вже не знаю скільки часу, і нарешті змогла потрапити.
Подарунок, я.
Зараз ви все дізнаєтесь. 80% місяця в Києві був дощ, зараз ви його можете бачити за вікном таксі. І для тих, хто скучив, золоті ворота. Як ви могли вже здогадатися, ми з вами наближуємося до Київського національного академічного молодого театру. І це буде вистава «Кабаре», друзі, «Кабаре». Вистава розпочинається ще перед глядачевою залою, але цей шматочок ми не побачили, бо дуже поспішала на свій балкон. Що ж, режисер Олена Коляденко, жанр мюзикл. Прем'єра відбулася 1 грудня 2023 року. Тривалість вистави 3 години з антрактом. Вікове обмеження 18+. Почну з того, що це культовий мюзикл, і вполювати квитки вдається не всім, але мені пощастило хоч і на балкон. Я тут, в залі, дивлюся виставу «Кабаре» і одразу скажу, що ціни на квитки повністю відповідають якості вистави.
Всесвітньо відомий
Вона починається зі слів про те, що в кабаре немає ніяких проблем, турбот, життя прекрасне, яскраве, і якщо ти потрапив в кабаре, насолоджуйся та відпочивай. І, власне, такі враження ви і отримуєте, дивлячись цю виставу. Вона дуже майстерна, дуже професійна зі всіх сторін.
А зараз Кіт-Кат Клуб з гордістю представляє вам прекрасну молоду леді з Англії. Вона така прекрасна, така томна, така дивовижна, така. О-о, о-о, а.
Це і художній департамент, костюми в деталях від панчох до прикрас, світло, декорації, сценографія. Це жива музика, оркестр, який створює музичне оформлення, живий вокал, відомі світові хіти у виконанні наших українських артистів. Це, безперечно, хореографія і неймовірні номери від шоу-балету «Фрідом», відточені виразні рухи. Це також акторська гра. Хоч я і не дуже люблю цей жанр, він диктує свої правила існування на сцені, але я точно скажу, що актори переконливі в цьому жанрі, в цій виставі, не дивлячись на певну манерність та гротескність.
Моряки туди, сюди, туди, сюди. Одному Богу відомо, що думають про мене сусіди. У мене що тут, лінкор?
Без них ніяк. Гроші, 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 money, money, money. І якщо застигла піч без вугілля цю ніч.
Взагалі, якщо ви дізналися про виставу через TikTok, то вас точно здивує кількість драматичних сцен в цій виставі. Адже, як мінімум, тут розвиваються дві важливі сюжетні лінії, які перетинаються в один момент. Теми доволі глибокі, і хтось, можливо, навіть пустить сльозу, сидячи в залі. Зі мною цього не трапилося, однак мушу визнати, що вистава мегапрофесійна. Якщо хочеться подивитися на круто виконану роботу всіх департаментів, то це та сама вистава-приклад, вистава-результат внесених зусиль великої кількості людей. Я впевнена, ви будете від цього в захваті. Ну що ж, сьогодні я знімаю третю фінальну виставу, і ми будемо з вами її дивитися в театрі Лесі Українки. Це має бути трагедія або трагічне кохання, або щось таке. І я вас запрошую з собою. Пішли.
Один хлопець, про якого ти Ти міг би мені щось розповісти?
Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки.
Ти вже доросла дівчина, тобі не можна бути такою відкритою, розумієш?
Вистава «Вид з мосту», автор Артур Міллер, режисер Кирило Кашліков. Прем'єра відбулася 22 квітня 2016 року.
Пі! Ну де ти там коперсаєшся?
Тривалість вистави майже 2 години без антракту.
Іди поклич, Пі, у мене для неї новини.
Вікове обмеження 16+.
Які?
Її кузени припливли.
У виставі присутні сцени паління.
Просто вони все розуміють.
Еді, так, але якщо хтось
Так, все, більше жодних запитань. Ти нічого не знаєш.
Розважити вас не мета цієї вистави. Перше, що ви відчуєте, це глибокий зміст, адже вистава торкається таких тем, як сімейні стосунки, любов, ревнощі та еміграція.
У нас тут стукачів по всьому району. Вони кожен тиждень платять. Не знаю. Кажуть, тисячу років тому Сицилію захопили данці.
Він майже блондин, Бі.
Ви зможете спостерігати гарну акторську гру, яка є емоційно насиченою та пронизливою. Особливо хочу відмітити актора, який зіграв головну чоловічу роль, і це Олександр Кобзар.
Добре. Це значить, що співає, виходить. І так зненацька починає співати. І ще й пританцьовувати. Знаєш, як його називають? Паперовою лялечкою, канаркою. Виходить на причал, раз, два, три, починається нове шоу.
Він хлопчисько, і не знає, як себе поводити.
Я не могла відірвати свій погляд і досі намагаюся розгадати, чи дійсно в нього з носа пішла кров, чи то така режисерська метафора.
Ще в нього чорне волосся, він схожий на хористку чи когось там іншого.
Вистава може бути важкою для вашого сприйняття і часто викликала в мене сльози і взагалі бурю емоцій.
Та ми просто гуляємо і все. Ну що не так, скажи мені, будь ласка.
Він тебе не поважає.
Чому?
Скажи, якщо б ти не була сиротою, хіба він не спитав твого батька, перш ніж от дозволу, перш ніж отак гуляти з тобою?
А Еді там і не подумати не міг, що ти будеш проти.
Він знає, що я проти, але це його не хвилює.
Ні, Еді, він мене дуже поважає і тебе теж. Коли ми переходимо вулицю, він бере мене за руку і ледь не вклоняється мені.
Він вклоняється тільки твоєму паспорту.
Не дивлячись на те, що на сцені доволі мінімалістичні декорації, скромні костюми та майже незмінна картинка цілих 2 години, вистава чіпляє та тримає вас весь час в напрузі. Я дуже раджу цю виставу до перегляду.
У нас все розумно.
Він знайшов собі розумну дружину.
А, мабуть, ще трапляється чимало сюрпризів, коли хлопці повертаються назад.
Сюрпризів?
Ну,
До речі, в основу п'єси покладено історію, що відбулася в реальному житті в одному з італійських кварталів Брукліна у 50-ті роки ХХ століття.
Він прийшов до мене вперше. Колись я представляв інтереси його батька у справі про компенсацію щодо.
у нас же це конфіденційна розмова. І далі це нікуди не піде.
Звичайно.
Тому що мені неприємно такі речі казати будь про кого. Я навіть з дружиною про це не говорив.
Про що не говорив?
Обов'язково залишайте в коментарях, яку б виставу ви хотіли подивитися, а можливо, що вже бачили. Я вам дуже вдячна за цей перегляд і додивіться це відео до кінця. Що ж, друзі, це була фінальна театральна добірка цього театрального сезону. Я вас хочу попросити підписатися на цей YouTube канал, слідкувати. Тут буде багато різних класних театральних відео. Наприклад, ви зараз можете дивитися рубрику інтерв'ю, розмови про театр. Тож я вас хочу попросити залишатися тут, дивитися нові відео. І, звісно, ми з вами побачимося на театральній добірці у вересні. Всім дякую за увагу!